Щоб швидше було з самої технології, значить, це технологія руху "Чесно в Дрогобичі, фільтруй владу". Значить, ця технологія складається з декількох етапів. Значить, перший етап це, як е, вже говорив і пан Кондзьолка, і пан наш м, Тарас, координатор, значить, е, є е, моніторинг роботи самої е, міської ради, тобто сесії. Значить, на кожній сесії міської ради буде присутній від нас е, спостерігач, який буде е, спостерігати за роботою сесії міської ради, значить, вести відповідний протокол, от який буде складатися з декількох частин, тобто його е, конкретні виступи е, депутатів він собі буде відмічати, і ми будемо заповнювати, спостерігач повинен заповнити отакий от екран роботи сесії. Значить, що входить в цей екран роботи сесії? Значить, в екран роботи сесії він складається з таких е, пунктів. Перше, е, значить, і, значить, прізвище. Тут, між іншим, у нас є взірець для заповнення.
Заповнений паном Петром, то ви можете побачити.
Так, так, якщо це, так. Значить, це є е, значить, прізвище, ім'я по батькові депутата кожного, значить, його партійна приналежність, присутність на сесії, чи він присутній, чи взагалі відсутній, значить, участь в роботі сесії і активність на даній сесії плюс примітки. Значить, що таке відноситься до активності на даній сесії? І, е, це є його виступи, пропозиції, зауваження і депутатські запити. Значить, далі, в цьому екрані відмічаються керівні органи сесії, тобто головуючий на сесії, секретар сесії і лічильна комісія. Так само відмічається присутність ЗМІ. Значить, щоб, для чого це потрібно, щоб не говорили, що ми там щось самі собі напридумали, якраз ЗМІ буде як підтвердження того, що то дійсно було об'єктивно зроблено. Далі, розглянуті питання, які були розглянуті на даній сесії, і за, за загальні враження даного спостерігача.